Усім привіт! Продовжуємо оглядати самий приватний блокчейн Aleo. Ми з ним знайомились в попередньому відео, ось воно є на каналі. Силочку я прикріплю зверху в правому куті, можете перейти ознайомитися. А сьогодні ж будемо розглядати всі актуальні на даний момент активності, які можуть посприяти нам отриманню нагород в токенах Aleo в майбутньому. Або не отримання, це вже як вийде. Отож, поїхали. І так, найперше, що нам необхідно, це встановити Leo Wallet. Всі посилання я прикріплю знизу під відео, можете переходити користуватися. Отож, переходимо в веб-магазин Chrome, шукаємо розширення Leo Wallet, встановлюємо. Процес встановлення гаманця, я думаю, вам показувати не варто, ви з тим розберетеся. Скопіюєте сід-фразу, яка складається з двадцяти чотирьох слів, також придумаєте пароль. В принципі, все. Далі, що нам потрібно, це зайти на даний сайт та вставити свій адрес гаманця Aleo. Ви можете перейти, тут скопіювати, вставити сюди, щоб додати в Greenlist. Наступним кроком це потрібно буде отримати тестові токени. Це або на даному сайті відправляєте ес ем ес з кодом send п'ятдесят credits to Aleo і ваш адрес, відповідно цей, на даний номер. Або ж перейти на сервер Discord, знайти вітку Faucet. Ну, зараз, на жаль, вона відсутня, оскільки екран йде на технічних роботах. Але все ж таки, з часом він появиться, потрібно слідкувати за анонсами. Тож, найперше і найголовніше ми вже з вами зробили. Далі переходимо на тестування свапалок. Це AleoSwap, підключаємо гаманець та обмінюємо токени між собою. Робимо декілька транзакцій тут. Переходимо на наступну платформу. Тут можна поторгувати, відповідно, посвапати. Далі наступна платформа. Також нею можна погратися, ну, будь-які транзакції зробити, щоб зарахувало. Переходимо на даний сайт, створюємо свій токен. Знову ж таки, під'єднуємо гаманець, додаємо лого, ім'я токену, символ, ну і так далі. Переходимо на наступну сторінку та створюємо свою ен еф ті. Все по стандарту, підключаємо гаманець, створюємо ен еф ті та підписуємо транзакції. Можна також затестувати брідж з мережі Sepolia в Aleo. На жаль, я декілька разів пробував чомусь токени і ті ейч, тобто тестовий ефір в мережу Aleo не заходять. Можливо, якісь перезапуски мережі. Ну, потрібно слідкувати та час від часу пробувати це робити.
Далі переходимо на Aptos Names, реєструємо свій домен. Наступним важливим пунктом це буде деплой смарт-контракту. Спеціальну інструкцію я написав вам в своєму Medium. Можете зайти переглянути, тут все детально розписано. Посилання також залишу в описі під відео. Якщо коротко показати, як де і працює, переходимо на Aleo S D K, гортаємо, ну, заходимо в вкладочку Develop, гортаємо нижче в пункт Deploy Program. Потрібно буде скопіювати сюди код, який я залишу в статті. Ось він знаходиться, копіюєте, тільки тут міняєте під свої потреби відповідно. Вставляєте сюди код, заходите в гаманець, налаштування, розкриваєте приватний ключ та копіюєте його, вставляєте сюди. Далі тут міняєте, тут за замовченням стоїть один, ставите два, і оцю плашку робите вимкненою. Якщо все правильно зробили, нажимаєте Deploy, і вам виб'є в кінці ось така напис, значить, що ви зробили все класно. Також можете зайти на сайт The Pass Aleo, прогорнути в самий низ, залишити тут свої дані, це ім'я, ваш мейл, натискаєте кнопочку Submit для того, щоб отримати ZPass. Ну і головна активність — це амбасадорська програма. Сьогодні відбувся Community Call. І ми відповідно можемо бачити, що завтра буде відкрита форма для подачі восьмого раунду амбасадорів. Не пропустіть, якщо по Києву це дев'ятнадцята нуль нуль. Отож, на даний момент не всі активності можуть працювати, тому в першу чергу постарайтеся зробити смарт-контракт, розгорнути, а далі по можливості просто проганяти по інших платформах свою активність. Виход в майнет запланований на січень дві тисячі двадцять четвертого року, тобто проявляємо активність раніше. Все, надіюсь, дане відео вам було цікаве. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі у наступних відео.